Коломийські школярі дуже талановиті. Це показав STEM-ART фестиваль, організований у середмісті. Один із його учасників, учень першого ліцею Данило, приніс на захід власноручно виготовлений маніпулятор.
Він може туди піти, куди людина не може зайти. Або якісь небезпечні місця для людини. Це мала модель, треба більшу модель. Це прототип просто, моделька. В більшості просто цікаво, цікаво це, займаюсь багато часу.
Ще один школяр із цього ж ліцею також дивував присутніх.
Це електролізер. Тут під дією електричного струму молекули води розщепляються на атоми гідрогену і оксигену. Вони з цих цвяхів виділяються як газ. Він потрапляє в трубку, попадає в цей відсік, в ньому важчий оксиген осідає у воді, легший гідроген потрапляє в наступну трубку, де виходить в середовище через голку.
Учениця 9-го ліцею Влада також показала своє напрацювання.
Я прийшла з таким вітрячком. Він зроблений з паличок від кави. Всередині є моторчик, і тут така кнопочка, і він крутиться.
Серед учасників фестивалю і учні Воскресенцівської філії ліцею номер 1.
Одні з експонатів, які в нас тут представлені, це якраз сонячна система. Робила учениця 7 класу під нашим керівництвом. Дуже хороший матеріал, <laughs> повітряний пластилін, з ним зручно працювати, легко виліплювати форми, які потрібно, і він швидко застигає. Це парк відновлюваної енергії, тут представлені альтернативні джерела енергії, екологічно чисті, скажімо так.
Долучився до фестивалю і поліцейський із Румунії Маріус, а він у захваті від виробів коломийських школярів.
I love technology. I used to do it myself. However, when I was their age, we did not have the possibilities to do it.
Я люблю технології. Коли я був дитиною, теж пробував створювати щось схоже.
At least not at this level.
У Румунії створено чимало лабораторій роботів.
This is very advanced stuff. We have a robotics laboratory in Sighet also.
Наші діти розробляють різні проєкти. Я і до цього часу теж таке полюбляю.
And they have a lot of children working on a lot of stuff.
Тож коломийські школярі в черговий раз показали розум та креативність, а також велике бажання створювати нові проєкти. Роблять це для розбудови майбутнього України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».